Вітаю вас всіх! І сьогодні я хочу вам розказати афірмації. І кожен новий день – це новий шанс наповнити своє життя світлом, любов'ю та гармонією. Прокидайтеся, вірте в себе, і нехай ці слова стануть вашими гідами до внутрішнього миру та щастя. І афірмації. Бог з любов'ю оберігає мене, благословляє та направляє на всіх моїх шляхах. І сьогодні день нових можливостей та чудес. Я відчуваю щастя, радість та задоволення більше, ніж будь-коли раніше. Усе складається для мене в найкращий можливий спосіб. Усе відбувається саме тоді, коли це потрібно і приносить мені користь. Я впевнено крокую до світла, успіху, любові, благополуччя та щастя. Повторюйте ці афірмації, щоб розкрити свої можливості і змінити своє життя на краще. Нехай ці слова відкриють для вас двері до змін, радості та безмежного благополуччя. Так.